Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні третє січня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні вже третій день, як ми живемо в новому році. Ще з дитинства ми чекаємо на це свято, покладаємо на нього найкращі свої мрії. Нехай же так і буде. І все задумане нами в новий рік здійсниться. Головне не сумніватись, а вірити і жити так, неначе ваша мрія не десь там далеко, а вже здійснилась. І тоді трапиться справжнє диво, і буде так, як ви захочете. Тож бажаю вам у цьому дві тисячі двадцять шостому році справжніх див і здійснення найпотаємніших ваших бажань. Як би не було складно, а ми завжди готуємося до цього свята, стараємось, щоб у нас на столі було щось смачненьке. Рибку смажимо, запікаємо, фаршируємо, картопельку із м'ясом в духовці запікаємо, готуємо різні салати, бутерброди, м'ясо, холодець обов'язково. І я думаю, що за ці три дні ми вже подоїдали там дещо. А якщо ще не доїли і щось у вас там лишилося, я думаю, вам хочеться чогось такого свіженького, легкого, не дуже калорійного. Тож перевіряємо свій холодильник, що там у ньому є. Є капуста? Молода, дуже добре, не дуже молода, теж піде. Пекінська, може, лишилася, теж добре. Тож не даємо зіпсуватися продуктам в нашому холодильнику, використовуємо все з користю для нашого бюджету і для нашого здоров'я. У мене лишився отакий невеликий шматочок молодої капусти, нарізаю її дрібненько. Один невеликий свіжий огірок злегка обчищаю і нарізаю соломкою. Капусту злегка підсолюю, додаю до неї огірки, а також беру зелень. У мене цибуля, кріп, петрушка, нарізаю дрібненько. Два відварених вкруту яйця нарізаю кубиками.
Салат заправляю майонезом, однієї ложки на цю кількість салату буде достатньо. Салат ретельно перемішую і можна подавати його до столу. Хоч цей салат і простий в приготуванні, і з малої кількості продуктів, але він виходить дуже смачний. Рекомендую. Дорогенькі мої, я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Не забувайте заходити до мене і в новому році. Чекаю на ваші вподобайки, на коментарі. Щиро вам дякую за всі добрі слова, які я від вас чую. На все добре, будьте здорові і щасливі, ви і ваші рідні й близькі. До зустрічі!